Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Попереднє відео показало, що ми з вами торкнулися дуже болючої теми. Так складається в нас в житті з різних причин, що біля нас є ті, кого ми вважаємо ворогом. Це може бути жінка чи чоловік, брат або сестра, навіть батько або матір, це може бути колега по роботі чи сусід. Це людина, яка мусить бути біля нас, і ми вважаємо, що вона нам чинить дуже багато зла, і ми через те страждаємо. Зверніть увагу, мабуть, буде важко знайти людину, яка би сказала: я є джерело зла. Я спричиняю великі страждання для тих, хто біля мене. Правда, чомусь так це рідко буває. Зазвичай більше про це говорить жертва. Або ми себе вважаємо жертвою. Так можна ще сказати. І сьогодні не про ворогів близьких, так, буде говоритися у 17 главі 3 книги Царств, але тут буде говоритися про реакцію на біду. Тут буде говоритися про вдову, в якої помер син. От як вона на це відреагує? Це дуже важливо. Справа в тому, що я подивився коментарі, які були під попереднім відео. Я бачу, що людям не так легко отак взяти і просто сприйняти, що той, хто біля мене, він мені потрібен, хоч він і для мене, хоч я його вважаю і ворогом, але він потрібний для мого спасіння. Ну, якщо людина так вважає, то вона вже дуже недалеко знаходиться від стану, те, що ми називаємо святості. І тому треба нам навчитися, от на початку вивчення Старого Заповіту, от, я говорив, що ми читаємо Святе Писання, щоб в нас склалася більш-менш правильна біблійна модель сприйняття життя, як ми повинні реагувати на світ. І, відповідно, багато чого ми ж сприймаємо на віру. От звідки ми знаємо про Бога? Із Писання, з Откровення.
І, відповідно, і про те, як ми маємо відноситися до ближніх і до ворогів, теж звідки ми от ці гіпотези, так би мовити, виводимо? Теж із Писання. Ми дивимося на Христа, як Христос проживав життя, як до нього відносилися, як Він відносився до тих, хто його зраджував, ну і так далі, хто відрікався від нього. І тому ми читаємо це святе Писання. І хай Господь Всемилостивий нам допоможе правильно подивитися на ситуацію, яка складається. От, ну, давайте читаємо, як дійдемо до того місця, то ще постараємося поговорити про це. Отже, з'являється пророк Ілля. З'являється він у Писанні в особливий спосіб. Читаємо. І сказав Ілля пророк, Фесфетянин, із жителів Галаадських, Ахаву: «Живий Господь Бог Ізраїлів, перед яким я стою. В ці роки <clears throat> не буде ні роси, ні дощу, хіба тільки за моїм словом». Зазвичай якось розповідається, де народився, чий син, з якого коліна приходить той чи інший чоловік, пророк, чи хтось там стає царювати. А тут отак як блискавка з неба. Тому що тут важливо, що він каже. А те, що він каже, то вже його характеризує. І от він звертається до Ахава. Ну а про Ахава попередньо ми з вами прочитали, що він найбільше відступив від Бога за всіх царів, які були до нього, то він зробив найбільше відступлення. І було до нього слово Господнє: «Піди звідси і повернися на схід і сховайся біля потоку Хорафа, що навпроти Йордану. Із цього потоку ти будеш пити, а воронам я повелів годувати тебе там». От ці приклади, це, мабуть, вже крайня міра, коли Господь показував своє велике піклування про свій народ. Коли ворон носить їсти, коли падає манна, і люди її споживають, коли вдаряють по каменю, і виходить вода прісна із того каменя, придатна для пиття, коли просто з палками нападають на табір військовий ворогів і перемагають цей табір. Оце такі були знаки дані цьому народу, щоб вони утвердились у вірі. Тобто Господь вичерпно все, що міг зробити для того, щоб люди вірили і були вірні йому, Господь зробив.
І пішов він і зробив за словом Господнім. Пішов і залишився біля потоку Хорафа, що навпроти Йордану. І ворони приносили йому хліб і м'ясо вранці, і хліб і м'ясо ввечері, а з потоку він пив. Коли минув деякий час, цей поток висох, бо не було дощу на землю. І було до нього слово Господнє: встань і піди в Сарепту Сидонську, і залишайся там. Я повелів там жінці, вдові, годувати тебе. Ну, ще про дощ. Бачите, те, що тоді ставалося так весь час по Божому промислу, по Божому попущенню, воно не лише виховувало ізраїльтян, але і язичники теж, споглядаючи на ці закономірності, теж мали віру, що існують духовні закони, які не можна порушувати. Ми це з вами підкреслювали і неодноразово. І ми бачимо там, що язичники знали, от, наприклад, там, коли сідає хтось на корабель, і виявляється, що знімається такий шторм, що корабель розбивається. От як це було з пророком Іоною. І язичники, які там пливли на тому кораблі, кажуть, між нами є якийсь смертний грішник, тому що Бог, або вони могли сказати боги, тому що вони язичники, хочуть нас знищити. І тут Іона признався і каже, викиньте мене за борт. Викинули, і корабель лишився неушкодженим. Таких прикладів є дуже багато. Коли апостол Павло пішов проповідувати до туземців, теж там так сталося, що вони плили там за одною адресою, а потрібно було стати через погодні умови до іншого берега. Там туземці. І він взяв хмиз, який лежав на купі, а там вилізла змія і вжалила його там, чи не вжалила, але він взяв її і кинув на вогнище. І вони подумали, якщо його вжалила змія, значить він зробив якийсь гріх. Уявляєте, туземці, які вперше будуть чути проповідь про Христа. Але духовний принцип в них був, розуміння, хай примітивне, хай воно там зіпсоване. Але в них був оцей принцип розуміння. Раз вкусила змія, значить він прогнівив Бога або в їхньому розумінні богів. А тоді, коли він не вмер, то сказав, значить він Бог. Ну, це вже друга крайність, яка говорить, що все-таки віра в них нечиста, неправильна віра. Людину вважають Богом. Він потім їм вже проповідував про Христа. Але принцип мислення, от, шаблон, все-таки схиляє їх до духовного. Тобто, по-духовному вони дивляться на цю ситуацію. От цього зараз нам не вистачає не лише там якимось народам, які, можливо, мало знали чи недобре знають Христа, там, біблійне писання. Та серед християн сьогодні мало хто звертає увагу на ці принципи. От завжди ми підводимо до війни. Війна триває, ми дуже багато кричимо про наслідки, а про причини коли будемо говорити. Ось вам живий приклад. І встав він і пішов у Сарепту. І коли прийшов до воріт міста, ось там жінка-вдова збирає дрова. І покликав він її і сказав: дай мені трохи води в посудині напитися. І пішла вона, щоб взяти, а він закричав услід їй і сказав: візьми для мене і шматок хліба з руки своєї, чи в руки свої. Вона сказала: живий Господь Бог твій, у мене нічого немає печеного, а тільки є жменя борошна в діжці і трохи олії в глечику. І ось я наберу поліна два дров і піду, і приготую це для себе і для сина мого, з'їмо це і помремо. Вона правду сказала, що в неї там лишилось зовсім небагато, і в неї вже більше не було надії, що може щось змінитися. І сказав їй Ілля: не бійся, піди зроби, що ти сказала. Але раніше з цього зроби невеликий опріснок для мене і принеси мені. А для себе і для свого сина зробиш після. Бо так говорить Господь Бог Ізраїлів: борошно в діжці не вичерпається, і олія в глечику не убуде до того дня, коли Господь дасть дощ на землю. До речі, це він говорить слова, які написані в законі Мойсеєвому. І пішла вона і зробила так, як сказав Ілля, і годувалася вона, і він, і дім її деякий час. Борошно ж в діжці не вичерпувалося, й олія в глечику не убувала, за словом Господа, яке він прорік через Іллю. От там те борошно і та олія – це ще один символ піклування, видимого піклування Бога про людину. Після цього занедужав син цієї жінки, господині дому, і хвороба його була така сильна, що не залишилось в ньому дихання. Тобто він помер. І сказала вона Іллі: що мені і тобі, чоловіче Божий? Ти прийшов до мене нагадати гріхи мої і умертвити сина мого.
Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що тут вдова знову ж таки проявляє духовність. Коли побачила, що помер її син, і побачила, що перед нею стоїть пророк, то вона робить духовний висновок. Ти прийшов, щоб мені нагадати про мій гріх. Знову ж таки, хочу сказати, що бачу, наскільки болісна ця тема для людини, тому що це все життя. От людина мріє, будучи юною, як вона створить сім'ю, як вона буде жити і в неї все буде гарно, але чомусь воно так не завжди складається. Ну, от статистика. Кожна друга сім'я в Україні розпадається, і ті, що не розпалися, не обов'язково добре живуть. <clears throat> Хто зна, як в їх сім'ях. Часто так само просто терплять, просто живуть в муці дуже часто. І в чому проблема? Проблема в тому, що ми не хочемо знайти відповіді на це питання по-справжньому, відкрито, щиро. А чому так стається? Хіба Господь сотворив людину для страждання? Хіба Він покликав нас для того, щоб ми перебували у муках? Ні. Але що руйнує життя? Життя руйнує гріх. Яким чином? Ми з вами не раз про це говорили. Якщо людина чинить якийсь гріх, то цей гріх просто припиняє життя. І от для того, щоб спинити дію гріха, Господь посилає людям різні випробування. Так обов'язково має бути. Тому що якщо Господь не буде попускати випробувань за гріх, то людина буде все більше і більше грішити. Святе Писання нам це лише підтверджує. І отже, вдова згадує, що в неї був якийсь гріх. І цей гріх завжди був над нею, як дамоклів меч. От вона, мабуть, не могла спокійно заснути через той гріх. Вона не могла, мабуть, і споглядати з чистим серцем, з радістю на життя, тому що ми можемо заховатися від будь-чого і від будь-кого. А від голосу Божого, який є в нас, ми не можемо заховатися. Щоправда, люди навчилися, як приглушувати совість, щоб не слухати її, але і то лише дочасно. От і тому причина того, що ми страждаємо, завжди є у гріху.
До заміжжя молоді люди мають себе готувати. Як? Ми добре знаємо. Але ми шукаємо оправдання і кажемо, ну зараз от всі ось так от. І тому вже як склалось в мене, так склалось, це моє особисте життя. Але це вже порушення тої основи, яка може створити хорошу, добру і сім'ю. Якщо, борони Боже, у когось був аборт, я знаю із практики своєї пастирської, що якщо мама робила аборт і ще є дітки, то в тих діток буде не все добре складатися. І для чого це так Бог попускає? У даному випадку це може бути попущено мати от такого поганого чоловіка. А для того, щоб людина усвідомила, що це є гріх, а гріх дітовбивства – це один з найсмертніших гріхів, найтяжчих гріхів. Якщо це буде, значить перерветься життя і не буде продовження роду. А це теж є війна проти Божого промислу. Тому що Господь сказав: плодіться і розмножуйтеся, наповняйте цю землю. І якщо йде безперервно народження в родині, якщо весь час хтось продовжує рід, значить є єднання між тими, хто живуть, і між тими, хто померли, і між тими, хто в майбутньому народяться. Єднання духовне. І от таких причин може бути дуже багато. Господь не прощає духовну зраду Господу, коли звертається там до бабок, до гадалок, екстрасенсів. Душа підказує, що щось воно там нечисте, але людина шукає легкого хліба, бо дитина плаче і треба там занести, хай та бабка щось там поворожить. Знаю точно, що життя потім в тій сім'ї не буде. І от таких причин може бути багато. Люди чинять гріх, а потім є наслідок. Батьки грішили, а в дітей оскома, сказано в Святому Писанні. От і тому дитина, здавалося б, невинна дитина. Що ж винний хлопець в тому, що мама грішила? Але він помер для того, щоб вона покаялася. Зрештою, смерть дитини це не означає, що вона втратила можливість спастися. Ні. Але це великий біль для матері, що вона могла покаятися. І багатьом розказала. І от вона волає, вона жила 3000 майже років тому. І оця вдова, вона сказала те, що ми маємо всі почути. Всі, хто чують проповідь, що ти прийшов мені нагадати про мій гріх, значить гріх руйнує життя. І що далі відбувається? І сказав він їй: дай мені сина твого, і взяв його з рук її, і поніс його у світлицю, де він жив, і поклав його на свою постіль, і возвав до Господа, і сказав: Господи Боже мій, невже ти і вдові, у якої я перебуваю, зробиш зло, умертвивши сина її? І, простягнувшись над отроком тричі, він возвав до Господа і сказав: Господи Боже мій, нехай повернеться душа отрока цього в нього. І почув Господь голос Ільї, і повернулася душа отрока цього в нього, і він ожив. Отже, коли є покаяння, справжнє покаяння, то тоді і знімається оця проблема страждання. Господь довго попускає людині бути в тих стражданнях, тому що людина не кається, не робить правильного висновку, чому з нею все таке стається. Повірте, що це правда. Те, що я вам сказав, і про аборт, про звернення до бабок, до гадалок. Не буде життя. Життя буде, але якщо буде покаяння справжнє. І коли люди каються, Бог справедливий, і Він тоді прощає і дає життя. От. І тому тут ми бачимо цей приклад, що ця вдова, вона визнала свій гріх, значить вона покаялася, вона не боялася його озвучити, сказати. І тепер, як наслідок цього, цей хлопець стає живим. І взяв Ілля отрока, і вивів його зі світлиці в дім, і віддав його матері його, і сказав Ілля: дивись, син твій живий. І сказала та жінка Іллі: тепер то я взнала, що ти чоловік Божий, і що слово Господнє в устах твоїх істинне. От хтось має нам сказати те Слово Боже, хтось його має донести, а нам треба почути. Хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Господу!